Маємо комбінований удар ворожими ракетами та шахедами. Близько двадцяти локацій вражено тільки в місті Києві. Зараз ми знаходимося на локації житловий будинок п'ятиповерховий, повністю знищений е, третій під'їзд. На даний момент на цій локації маємо три жертви. Ще одна, ще один загиблий у нас е, в місті Києві, того чотири можемо підтвердити загиблих. Е, Поранено е, по місту Києву на цей момент вже близько двадцяти чоловік. Ми врятували, рятувальники врятували на цьому місці трьох, трьох громадян. І загиблих у нас двоє дітей, да, Андрій Миколаївич? Двоє дітей. Зараз по всім локаціям тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Близько п'ятсот рятувальників по місту Києву працює одночасно, більше ста одиниць техніки. Також працюють підрозділи поліції та комунальні служби, лікарі. Час ліквідації наслідків приблизно одна доба. Будемо працювати цілодобово.